9 загиблих, 29 поранених. Такі втрати серед наших військових у зоні АТО на Донеччині за добу. Про це повідомив виконувач обов'язків речника Генштабу Збройних сил України Владислав Селезньов. Бойовики не полишають спроб захопити нові території, накривають лінію фронту з градів та мінометів. Вночі добряче дісталося Луганському напрямку. Там під обстріл потрапили Новотошківка, Старий Айдар, Сокольники, Вільхове.
На Дебальцівському напрямку обстрілом незаконних збройних формувань з мінометів та артилерії по два рази було піддано Санжарівку та Дебальцево. З градів бойовики поливали Малоорлівку. О 23:05 відбулось бойове зіткнення в районі Дебальцево. На Донецькому напрямку з мінометів та артилерії терористи обстріляли Красногоровку і тричі Новотроїцьке. Бандити не припиняють цілеспрямоване ведення вогню по населеним пунктам. Минулої доби обстріл з БМ-21 «Град» вони піддали Щастя. А з мінометів та артилерії Новотроїцьке, Миколаївку, Гранітне, Щастя та Чермалик.